Шахрай з нульових раптово увірвався в топи новин. Псевдолікар, якого засуджували за підміну документів та смерті пацієнтів, знову в центрі уваги. Соціальні мережі вибухнули після нового скандалу навколо Андрія Слюсарчука, більш відомого як Доктор Пі. Чоловік, який свого часу видавав себе за геніального нейрохірурга, а потім опинився у в'язниці, сьогодні знову дає привід про себе говорити. Цього разу все через його допис у соцмережах, який привернув увагу навіть на міжнародному рівні. Емоційне звернення до Дональда Трампа і Володимира Путіна. Його текст поширюють сотні користувачів, не всі з яких навіть знають, ким є автор. Одні захоплюються змістом, а інші нагадують, цей чоловік вже проходив суди за псевдолікування в дусі Кашпіровського. Але завжди є шанс повернутися до старих схем, особливо якщо ти знаєш, як привернути до себе увагу. Що ж сталося? У своєму зверненні Слюсарчук називає себе лікарем і закликає світових лідерів припинити війну. Він емоційно пише: «Ви хочете знати, яка ціна вашої політики? Заходьте до мене в морг». Слова справді чіпляють, але є один нюанс. Цей лікар вже опинявся за ґратами за підроблені дипломи і небезпечні операції. Експерти вже розібрали його звернення на частини. Журналіст Дмитро Казанський назвав це класичною технологією хайпу. Береш гарну тему, додаєш трохи драми, згадуєш відомих осіб і вуаля, ти знову у грі. А медіаексперт Отар Довженко каже, що це типовий медіавірус, який добре працює на аудиторію, що не знає бекграунда автора. Якщо ви читаєте будь-який допис і думаєте, це сильно, подивіться, хто його автор. Так хто ж він такий? У 2014 році Слюсарчука засудили за підробку документів і шахрайство, яке призвело до загибелі людей. Він видавав себе за видатного нейрохірурга, хоча не мав медичної освіти, впевнено працював у лікарнях, робив складні операції, брав участь у телевізійних шоу і навіть отримував державні премії від Віктора Януковича. Ба більше, він регулярно робив заяви про свою винятковість, буцімто у нього феноменальна пам'ять та здібності мозку. І все це зрештою перетворилося на, правильно, лікування в стилі Кашпіровського та смерті людей.
Ви засипаєте. Ви засипаєте. Подивись в очі.
Болі нема.
Перешел к категории гениальных.
Мого батьку він зробив дві операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер.
Человеческий мозг очень безграничен, очень пластичен.
Але після гучного розслідування його викрили. Виявилося, що всі його дипломи фальшиві, він лікував пацієнтів без належної кваліфікації, а його експерименти закінчилися смертями. Здавалося б, після такого повернутися у публічну площину неможливо, але йому вдалося. У 2024 році після нового перегляду справи суд виправдав Слюсарчука. Було визнано, що нема прямих доказів його вини у смертях пацієнтів. Крім того, суд підтвердив дійсність його документів про освіту. І тепер доктор Пі знову в центрі уваги. Його слова поширюють у соцмережах, його цитують і навіть підтримують. А він, судячи з усього, знову працює лікарем. Питання лише в тому, чи варто довіряти людині, яка одного разу вже обманула усіх. Що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях. А про інші новини далі. Кремль оголосить про побєду над Україною вже наступного тижня. ГУР оприлюднило шокуючі подробиці. Головному управлінню розвідки стали відомі неймовірні факти. У Кремлі планують чергову інформаційну виставу до 24 лютого, аби хоч якось виправдати 3 роки провалів на фронті. Згідно з отриманими даними, російським пропагандистам наказано розганяти наративи про перемогу над Україною, НАТО та навіть західною демократією в цілому. Кремль розраховує створити ілюзію тріумфу, принаймні на екранах своїх телеканалів, якщо вже не вдалося на полі бою. А ключові наративи та кодові слова – це просто казка. Ну от послухайте самі. Ви просто вдумайтесь, Соловйов та компанія тепер будуть цілком серйозно розганяти таке. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовились за спиною України. Українська влада легітимна, українська армія програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. Ну і авжеж Захід зрадив Україну. Про це все повідомили в ГУР. І весь цей ідіотизм направлений на цей раз не лише на внутрішнього споживача. Наша розвідка прямо так і каже: зараз Росія буде дуже намагатися посіяти серед нас паніку та зневіру. На це не варто вестися, хоча заради правди, на жаль, вперше за 3 роки повномасштабної війни росіяни мають реальний привід для розгону паніки.
Спецслужбам держави-агресора Росії кремлівські вожді доручили максимально використати у підривних інформаційно-психологічних кампаніях активізацію дипломатичних зусиль нової американської адміністрації щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегацій США і Росії у Саудівській Аравії 18 лютого 2025 року.
На думку спецслужб, Кремль хоче використати цю інформаційну кампанію, щоб змінити свій імідж у світі. Вони хочуть не виглядати державою ізгоєм, а показати себе як конструктивну сторону конфлікту. Усе це потрібно для того, щоб змусити західні країни припинити підтримку України. Однак партнери України, ну принаймні європейські, не ведуться на ці маніпуляції. Російська пропаганда намагається виставити такі країни ворогами миру. Але факт залишається фактом: більшість країн цивілізованого світу лише посилюють підтримку нашої держави. Як повідомляє Інститут вивчення війни, Росія вже зараз створює інформаційне підґрунтя, щоб у майбутньому порушити будь-яку потенційну мирну угоду. Кремль офіційно заявив, що Україна нібито не має суверенітету, а отже, будь-які домовленості із нами для них не мають сили. Тож нам залишається більше працювати, більше підтримувати наших військових та менше сваритися одне з одним. Бо, як казав класик, нам своє робити. В Україні всі чудово знають, справжня перемога буде тоді, коли останній окупант покине нашу землю, а не тоді, коли черговий Соловйов у студії скаже, що всіх победили. Ну а що про оцю так звану побєду у Кремлі думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що були з нами та додивилися це відео до кінця. Не забудьте перевірити, чи поставили ви лайк та чи підписалися на наш канал, щоби не пропустити важливих новин.